Я довго думав, який шлях обрати. Тут усе почалося з рішення: рюкзак, документи і перший крок. Хотілося не просто вчитись. Хотілося мати майбутнє, яке має сенс і перспективи. Я навчаюсь бути офіцером. Вчуся відповідальності, дисципліні, роботі в команді. Але водночас я здобуваю професію, яка потрібна і за межами служби. Сучасні аудиторії, тренажери, практика, техніка, будівництво, логістика – усе, що працює не лише у війську, а й у цивільному житті. Тут є порядок і безпека. Є час на саморозвиток. Це не ізоляція від життя, це підготовка до нього. Я стану офіцером сучасного українського війська, тим, хто не лише захищає, а й відбудовує та відновлює країну. А з часом зможу реалізувати себе як цивільний фахівець. Мій шлях почався тут. Наступний крок за тобою.